Сьогодні Калуський міськрайонний суд зобов'язав Підмихайлівську сільську раду повернути заборговану заробітну плату сільському голові, бійцеві АТО Ігореві Кубраку. Ігор Кубрак – п'ятдесятидев'ятирічний житель Підмихайля, капітан ес бе у. Торік сільська рада достроково припинила повноваження Ігоря Кубрака як сільського голови, але суд скасував таке рішення. З серпня минулого року Ігор Кубрак проходив бойові навчання, а у жовтні відбув у зону АТО. Інтереси військового у суді представляла Калуська міжрайонна прокуратура.
Калуська міжрайонна прокуратура звернулася до суду саме через те, що дана особа виконує бойові завдання по захисту України. А зараз е, вся робота нашої держави саме спрямована на те, щоб, щоб відбити зовнішню загрозу небезпеці, а особи, які її виконують, мають відповідності до Кодексу законів про, про працю та Конституції України, мають певні гарантії. Згідно з останніми змінами, за такими громадянами, які призвані, з ними зберігаються вже не протягом року, а протягом півтора року робоче місце та нараховується відповідно заробітна плата. Крім того, Кабінетом міністрів України прийнято механізм компенсації даної заробітної плати.
Секретар сільської ради Марія Хамула наполягала на тому, що Ігор Кубрак відбув у зону АТО, не поставивши сільську раду до відома і не залишивши жодних розпорядчих документів, на підставі яких, зокрема, йому б могли нараховувати заробітну плату. Посадовець вважає, що у такий спосіб сільський голова втік від відповідальності перед законом, а представники прокуратури, з її слів, проходять на судове засідання, не вивчивши питання.
Це ще раз показує, що наша Калуська міжрайонна прокуратура — це є структура, яка, як Ляшко каже, дармоєди, і їх не повинно там бути. Ні одного. Дякую.
Невиплата зарплати бійцям АТО – негативний чинник, який не піднімає бойовий дух ані тим, хто зараз на передовій, ані щойно мобілізованим, вважають громадські активісти.
Ця справа має не тільки економічний аспект, а й соціальний аспект, і моральний аспект. Тому що ми маємо, ми бачимо, які зараз є проблеми з мобілізацією. І ці проблеми будуть наростати і зростати, тому що ми бачимо, як органи управління державою, місцевого самоуправління не виконують своїх обов'язків перед тими, хто, власне, ризикуючи своїм життям, захищає.
Калуський міськрайонний суд став на бік бійця АТО.
Позов задоволити, зобов'язати Підмихайлівську сільську раду Калуського району Франківської області нарахувати Кубраку Ігорю Васильовичу середній заробіток за період з п'ятнадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять перше нуль четверте дві тисячі п'ятнадцятого року як працівнику, який безпосередньо виконує службові бойові завдання по захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності цілісності України.